Церква, слава Богу, хай Бог вас усіх благословить. Я радий дуже бачити багатьох із вас. І мені дуже приємно, коли я дивлюся на церкву і бачу досить знайомі мені обличчя. І я радію, знаєте, що ви не залишаєте свого служіння. Радію, коли бачу нових людей. Хай вас Бог усіх благословить. Я хочу з вами трохи поділитися Словом Божим. І останній час я розмірковував над деякими ситуаціями, які трапились в моєму житті. Як завжди, як придумати тему проповіді, і тема моєї проповіді буде «Просто зроби це». Можливо, ви навіть десь бачили або чули навіть цей девіз на футболках. У мене навіть є така футболка вдома, там написано «Just do it». Це девіз одної досить відомої американської компанії Nike. Вона займається продажем кросівок, футболок спортивних для бігу, для залу, для всього на світі. І в один момент, знаєте, в їхній компанії сталися проблеми, тому що вони почали тонути. Вони почали тонути, і конкуренти почали їх давити. І вони розуміли, що їм треба якісь зміни, щось треба змінити. І вони почали робити маркетингову кампанію, шукали девізи, як це можна перевернути. І вони залишилися на оцій ось назві, на цьому девізі. Просто зроби це. Just do it. І перший ролик, який вийшов, вони зробили з бігуном, якому 79 років, і який кожен день пробігав приблизно 20 кілометрів. В дощ, взимку, влітку, в сонце. Він робив це кожен день. І коли його спитали, слухай, а тобі хотілося хоч раз просто прокинутися і сказати собі, слухай, ну сьогодні маєш спати, дивися, на вулиці дощ, хмарно, ну ти маєш сьогодні відпочивати. Він каже, багато раз. А коли ви взимку біжите, вам не холодно, зуби не цокотять? Він каже, цокотять. Тому я свої зуби вставні залишав вдома і біг. Знаєте, друзі, коли ви дивитесь на своє життя і вам чогось не хочеться робити, згадайте про цю людину, про його зуби. І залиште це те, знаєте, цю плоть, яка каже тобі, слухай, не роби сьогодні цього. Дивись, яка погода, ти заморився, кінець неділі, не їдь в п'ятницю на служіння, залишайся вдома. Слухай, сьогодні був такий насичений день, ти так, так трудився, а ввечері треба з сім'єю молитися, читати Слово Боже. Ти можеш сьогодні пропустити, просто лягти раніше спати. Ти можеш це, це, це. Але я хочу, щоб ми просто зробили це, те, що ми робимо завжди. Я хочу сьогодні згадати деяких особистостей із Біблії, які слідували цьому слогану. Вони просто робили це. І сьогодні ми з вами поговоримо про трьох товаришів, які так трапилося, що вони стояли перед вибором життя і смерті, тому що цар сказав, хто не поклониться цьому ідолу, той буде кинутий у піч вогняну. Давайте ми з вами разом відкриємо. Це буде Даниїла, 3 глава, з 1 по 7 вірш. Цар Навуходоносор зробив був золотого боввана. Завишки йому 60 ліктів, завширшки йому 6 ліктів. Він поставив його в долині Дура в Вавилонському окрузі. І цар Навуходоносор послав зібрати сатрапів, заступників, підсатрапів, радників, суддів, вищих урядників та всіх округових володарів, що прийшли на посвячення боввана, якого поставив сам Навуходоносор. Того часу зібралися сатрапи, заступники і підсатрапи, радники, скарбники, судді, вищі урядники та всі округові володарі, щоб посвятити боввана, який поставив цар Навуходоносор. І поставив напроти боввана, якого поставив Навуходоносор. А оповісник закликав лунким голосом: «Для вас говорить народи, люди та язики. Того часу, коли ви почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря, флейти та всілякого роду музики, падайте і поклоніться золотому бовванові, якого поставив цар Навуходоносор. А той, хто не впаде і не поклониться тієї хвилині, буде вкинутий до середини палахкотючої огненої печі. Тому того часу, як усі народи почують голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря та всілякого роду музику, падають всі народи, люди та язики і поклоняються золотому бовванові, якого поставив цар Навуходоносор. Знаєте, в нашому житті дуже часто трапляються якісь челенджі, якісь випробування. І ми не завжди можемо самі подолати їх на 100%. Якщо щось легеньке, звісно, ми можемо з цим справитися. Але є випробування, які нам дуже важко самим пройти. І дуже часто ці випробування попадають в той час, коли ми слабкі духом, ми слабкі вірою. Ми задаємо собі питання, а чому так? Можливо, ви задаєте питання, а чи чує мене Господь? А чи взагалі є Господь, для чого я це роблю? І оці слова просто «роби це», це якраз ці слова, коли в цей момент, момент нашого переживання, ми маємо робити те, що ми робили завжди. Ми ходили в церкву, ми читали Слово Боже, ми зверталися до Бога, ми продовжуємо служити. Навіть коли ти не маєш відповіді на своє питання, чому так, і тобі важко, але ти продовжуєш це робити. І ось в тому місці були три людини, три товариша, які стояли перед цією пічкою, і вони вирішили не поклонятися перед ідолом.
Коли заграла вся музика, коли всі впали, я не знаю, скільки там було людей, і я не знаю, знаєте, чи були там взагалі люди такі, як ці три товариша. Я не знаю, чи були ще якісь євреї. Слово Боже про це нам нічого не говорить. Але ми знаємо, що було досить і досить багато людей, які стояли перед цим ідолом. І коли всі впали, дуже легко побачити людей, які не падають. І всього-навсього стояло три людини, які не впали. Всього-навсього стояло три людини, які вирішили робити те, що вони роблять завжди. Вони вирішили захищати честь свого Бога. І вони стояли і дивились на цього ідола і казали своєму серці: слухай, ми не впадемо перед ним. Ми будемо робити те, що ми робили і завжди. Ми будемо славити нашого Бога, ми будемо поклонятися нашому Богові, і ми будемо вірити нашому Богові. І ти знаєте, що ти можеш бути віруючим багато років, ти можеш бути начитаним, можливо, навіть якесь в тебе може бути служіння. Але якщо в твоєму серці немає сміливості виступити, знаєте, то історія ніколи тебе не згадає. Якщо в твоєму серці не буде сміливості виступити проти цього випробування, проти цього челенджа, то є велика ймовірність того, що ти не зможеш пройти це випробування. У свій час, коли Петро побачив Ісуса, який йшов по воді, він сказав: Господи, скажи мені, щоб і я пішов по воді. Він набрався сміливості, встав і пішов по воді. У свій час, коли люди дивилися на Голіафа, вони стояли і боялися його. Давид прийшов і подивився на нього і сказав: слухайте, я виступлю проти нього. І знаєте, якщо би була людина, яка була краще, метала ці камні пращою, ніж Давид, але вона не сказала: слухай, я хочу виступити проти нього. Можливо, в своєму житті ти можеш дивитися на себе і гадати: слухай, я по роботі кращий. Я по роботі кращий, але за той рахунок, що тебе не вистачає сміливості піти до свого начальства і сказати: слухайте, я роблю те, те і те, я це, це і це, давайте підвищу мені зарплату. В моєму житті таке було. Я набрався сміливості, і так трапилося ковід, війна, я 4 роки жив без підвищення зарплати, коли всім підвищували, мені не підвищували. Але, знаєте, це для мене був такий experience, шлях мій. Тому зараз я сміливий, коли я щось роблю, я приходжу до свого начальства і кажу: слухайте, час підвищити мені зарплату. І далі ми вже балакаємо, чому це треба зробити. І ці хлопці були сміливими, тому що вони стояли перед царем, вони не боялися те, що з ними трапиться.
Чи боялися вони? Вони боялися. Страх перед смертю, я думаю, багато хто боїться. І сьогодні багато наших хлопців військових, чи бояться вони там на передовій? Звісно, бояться. Але вони роблять те, що вони роблять. І знаєте, на цьому тижні я отримав таку дуже сумну звістку. Мій друг прислали повідомлення, що 14 березня вважається безвісти пропавшим, бо в його машину залетів дрон. Це був класний хлопчина, десь такий самий, як і я, ростом. Ми з ним грали в футбол. Ми грали в Харкові церква на церкву, знаєте, як буває. Але він був не з нашої церкви, але він гарно грав, і він нам потрібен був, він грав за нашу церкву. І коли почалося вторгнення, він пішов в перших рядах, і майже весь час він захищав наше життя, нашу країну. І коли його питали: слухай, а чому ти це робиш? Він просто казав: я просто маю це зробити. І знаєш, коли ми сьогодні можемо питати своє життя: слухай, а для чого я це роблю? Для того, щоб моя церква була місцем, де розбиті серця будуть знаходити спокій і зцілення. Можливо, ти сьогодні питаєш себе, а для чого я роблю це для недільної школи? Для того, щоб оці дітки, які ставали тут, у них було майбутнє, і вони знали Господа і навчалися на недільній школі. Можливо, ти питаєш себе, а для чого я ходжу у лікарню і відвідую військових? Для того, щоб у військових була надія, для того, щоб у військових було розуміння, що їх не забули, що після всього цього, що вони пережили, у них буде життя. Можливо, ти думаєш, а для чого мені одному це тільки потрібно? На роботі, в бізнесі, в служінні. Нікому не потрібно, лише мені. Згадай ці слова, які звучать просто «роби це». І ми не знаємо, скільки пройде часу, але ми побачимо плід того, що ми робили. Ми побачимо, як Господь все змінює на краще, тому що я вірю, що для всього цього у нашого Бога є якийсь план. І коли тобі буде важко, згадай ці слова, які звучать, що просто роби це. І ці три людини, товариша, які стояли перед цим, давайте ми прочитаємо далі, вони відповіли царю з 15-го віршика. Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря і флейти та всіляких родів музики, падайте й кланяйтесь Бованові, вибачте, якого я зробив. Якщо ви не вклонитеся, тієї години будете вкинуті до середини палахкотючої огняної печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук?
Шадрах, Мешах і Авденаго відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує і з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служитимемо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Тоді Навуходоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мешаха і Авденаго. І він відповів і наказав напалити піч у семеро понад те, якою повинною було напалити її. Ці хлопці подивилися на царя, і іншими словами можна сказати: слухай, царю, те, що ми робили до цього, ми служили Богу, і ми будемо продовжувати це робити. Навіть якщо ми не врятуємось, якщо ми загинемо, і Бог не врятує нас, ми будемо продовжувати тобі служити. Якщо ми перелиснемо буквально пару листів цієї глави з Біблії, ми зустрічаємо історію про Даниїла, який кожен день відкривав двері напроти Ізраїлю і молився. І вельможі, які заздрили йому, вони хотіли, щоб не стало Даниїла. І вони підговорили царя, що був указ, той, хто буде молитися іншим богам, крім одного ідола, того кинути у яму до левів. І що зробив у цей момент Даниїл? Він прочитав цей указ, він прийшов додому, він відкрив вікна і зробив те, що він робить завжди, почав молитися Богу. Тому я хочу, друзі, щоб це коротенька настанова для нас. Ми пам'ятали, що ми повинні завжди робити те, що ми робимо. Що ми завжди повинні робити те, що ми можемо робити в наших силах. Якщо ти можеш служити, продовжуй служити. Якщо ти можеш молитися, продовжуй молитися. Якщо ти можеш працювати, якщо у тебе є свій бізнес, працюй для того, щоб в тебе була можливість підтримувати церкву, підтримувати тих, хто в цьому потребує, підтримувати військових. Продовжуй це робити, навіть коли тобі боляче і важко на серці, коли в тебе виникають питання, а чому так? А чи є Бог? А чому Бог не захистив? А чому Бог не підтримав? Продовжуй робити. І ми побачимо Божу руку, ми побачимо Божий план. Можливо, в нашому житті зараз, а можливо, вже після нас Божий план, він буде виконаний, і ми побачимо, що це велика милість і слава Богу.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.